Вітаю! Ви дивитесь «Спортмікс». Як завжди, я та мої колеги приготували для вас масу спортивних новин з життя нашого району. Приготуйтесь слухати. Сьогодні розпочався чемпіонат району з футболу, а напередодні двадцять третього квітня на стадіоні «Колос» був справжній ажіотаж. Зібрались члени федерації, судді району, представники команд, адже підходив останній термін здачі заявок на участь у чемпіонатах району. Спочатку відбулось засідання Федерації футболу Радехівського району. Одним з найважливіших питань, що розглядалися на засіданні, була система проведення чемпіонату. Цього року до участі в чемпіонаті району повертається обласна футбольна команда «Цукровик» з Павлова. Вона стає п'ятнадцятою командою вищої ліги. Тому на засіданні вирішувалось, чи буде в чемпіонаті п'ятнадцять команд-учасниць, чи збільшиться їх кількість до шістнадцяти. Було також запропоновано зменшити кількість команд до чотирнадцяти. Проте, згідно регламенту, позбавляти команду виступу в чемпіонаті федерація не має права, тому такий варіант не розглядався. Залишити п'ятнадцять команд також недоречно, тому що кожної неділі котрась з команд мала б вихідний. Але всі за футбол, тому не погодились на такий варіант. Тож члени федерації, посилаючись на регламент змагань, вирішували, котрій команді цього року бути шістнадцятою.
Згідно регламенту, якщо би хтось з вищої команди відмовився грати, право місце займає та команда, яка, крім Ружалова, Ружалова зняли, Оглядів мав право займати вище шістнадцяте, чотирнадцяте, чотирнадцяте місце.
шістнадцяте.
Команда, яка приймає участь в чемпіонаті Львівської області, при поверненні в чемпіонат Радехівського району має право в наступному сезоні виступати у вищій лізі чемпіонату.
А при такій ситуації, яка команда має добавлятися?
При такій ситуації, яка...
Нема такої.
Слухаємо далі. При такій ситуації, яка склалася в нас, появляється п'ятнадцята команда. Нам треба прийняти рішення. Вигнати нікого ми не виженемо, тому що не маємо права нікого ми вигнати. Понижити команду на підставі чого? Не маємо права. Збільшити команди маємо повне право. Тільки тепер рішенням федерації ми маємо право прийняти. Або шістнадцятою командою зараховується команда Оглядів, вища ліга по, порівняно з Миколаєвом, що в нижчій лізі.
рік народження.
Якщо Оглядів відмовляється, пропонуємо Миколаєву. Якщо Миколаїв відмовляється, Оглядів відмовляється, то ті команди, які зайняли в нижчій лізі, тому що в нижчій лізі вже більше нема, наступні Синьків і так далі.
Тож виступати у вищій лізі могла команда Оглядів, котра минулого року вилетіла з вищої ліги, або Миколаїв, бронзовий призер першої ліги.
Ну, тепер ми на рішення федерації, нам треба прийняти рішення, яка команда має право приймати, чи робити їм стиковку між двома командами, хто виграє, той грає, то вже наше тепер, бо нам в регламенті треба записати в, поло... в тому в засіданні федерації, на підставі чого Оглядів чи Миколаїв грає у вищій лізі.
Проте пізніше представник команди з Миколаєва заявив, що вони відмовляються від участі у вищій лізі. Таким чином, Оглядів позмагається цього року за звання чемпіона району. Представник Оглядова в телефонному режимі підтвердив їх участь в чемпіонаті.
Хто за, хто за те, щоб команда Оглядів виступала в наступному сезоні дві тисячі чотирнадцятого в вищій лізі?
То тепер одні компромати.
Хто за? Прошу голосувати. Де Ігор?
Також федерацією розглядалося питання щодо кількості легіонерів в чемпіонаті. Вирішили, як і обговорювалось раніше, дозволити приймати участь в чемпіонаті трьом обласникам та трьом легіонерам.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб в чемпіонаті Радехівського району по футболі приймали участь три обласники плюс три легіонери? Хто за? Прошу голосувати. Хто за?
Він за.
Один.
Також було внесено пропозицію в разі участі в чемпіонаті більшої кількості заявлених легіонерів чи обласників, відповідальність за це несе команда. В разі порушення даної норми команді зараховується поразка і знімається два очка. Більшість членів федерації підтримали таку пропозицію. Також вирішили, що по закінченні чемпіонату вищу лігу залишає чотири команди, а склад команд поповнюється двома командами першої ліги. Тоді в чемпіонаті дві тисячі п'ятнадцятого року знову буде чотирнадцять команд. На голосування виносилось питання про проведення двох турів чемпіонату у святкові вихідні дні першого та дев'ятого травня. Це рішення члени федерації мали узгодити з представниками команд. Також на загальне обговорення виносилось питання щодо системи проведення чемпіонату. По зонах по вісім команд чи шістнадцять команд у два кола. Крім цього, було внесено наступне доповнення до регламенту. При визначенні чемпіона району, якщо дві команди набирають однакову кількість очок, то до уваги не будуть братися кількість перемог та забитих голів, а доля чемпіона вирішиться у золотому матчі.
Після довгої дискусії члени федерації приєдналися до представників команд, оголосили їм свої рішення та разом вирішували, якою ж буде цьогорічна система проведення змагань.
На засіданні федерації у нас було дві розбіжності. Одна була між членами федерації за те, щоб шістнадцять команд проводили чемпіонат по кругу шістнадцять команд і закінчилися чемпіонат, там порахуємо коли. Друга пропозиція була представників, щоби розбити шістнадцять команд на дві групи, тобто по вісім команд.
Представники команд обґрунтували свої пропозиції стосовно двох варіантів проведення чемпіонату.
Пропозиція. Значить, шістнадцять команд розбивається за спортивним і територіальним принципом, враховуючи два тих принципи, спортивний принцип і територіальний, на дві групи по вісім команд. Граємо двоколовий турнір, тобто то є чотирнадцять неділь. Потім з кожної групи виходить чотири кращі команди з одної групи і з другої. І там далі є два варіанти. Або знову починати з нуля і грати по колу, то виходить е, ще чотирнадцять неділь. Або врахувати матчі, які е, вже команди між собою зіграли. Скажімо, Сабанівка з Тетерівцями вже два матчі в групі зіграла, ті матчі враховуються і так само аналогічно інші, і з набраними очками. І тільки грати вісім е, турів, виходить вісім турів, то є ще плюс чотирнадцять плюс вісім, двадцять дві неділі. І тоді лишається е, час ще спокійно на проведення осіннього кубка.
То є три е, місяці буде боротьба буде. А далі, чесно вам кажу, після тієї вісімки команд та дев'ять далі, то вже буде не чемпіонат, і то вже не буде виїздів, нічого, то вже буде.
А чого? Вони будуть боротися?
Пояснюю вам, пояснюю вам.
Все, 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 хлопці, спорите, ви внесли пропозицію.
Я не спорю, моя пропозиція, чемпіонат вища ліга.
Коротше, то є футбол, футбол, занедбання футболу, я теж вважаю, що не правильно.
То не інтересно є потім боротися, так як Василь каже, і всі.
Ну, то такі то чемпіонат, так я говорю.
Ті, що нижче, то їм вже сказали.
Ні, шістнадцять ліга.
Чільна четвірка, вісім команд борються за першість. Чільна, ну, ті, що програли, вісім команд борються за те, за те, щоб лишитися в живих.
Так.
Тоді виясняється чемпіон не серед восьми, але серед шістнадцяти команд.
Так. А, а, так, а там буде тільки з восьми команд.
Завжди буде тільки з восьми.
Питання було спірним, а тому провели поіменне голосування представників команд вищої ліги.
З тринадцяти команд проголосували за поіменно те, щоб була групова система п'ять команд, за те, щоб була колова система шістнадцять команд, вісім представників команд.
Голова Федерації футболу Радехівського району Ярослав Василишин пояснив, як має виглядати картка учасника змагань і що в разі невідповідності зразка вона є недійсною. Що стосується футболістів, учасників чемпіонату, слушну пропозицію вніс член федерації Юрій Карплюк.
Представники команд, я не знаю, ми цього року спробуємо зробити такий експеримент, викинути склади команд у відкритий доступ, тобто в інтернет. Тобто, грубо кажучи, почнемо з вишки, буде Всі дані футболістів у відкритому доступі. Тобто в будь-який момент ви можете зайти десь чи в ВКонтакті, чи якусь іншу сторінку і переглянути її, побачити. Так.
Також представники підтримали пропозицію провести два тури першого та дев'ятого травня. Далі голова Федерації футболу Радехівського району разом з секретарем розписали розклад ігор на перші три тури змагань. Тож в першому турі чемпіонату Радехівського району з футболу у вищій лізі зустрічалися Галич Гоголів, Слава Торки, Росинка Новий Витків, Магніт Оглядів Опліцько, Західний Буг Павлів, Полове Станин, Радехів, Сокіл Стоянів, Радославка Нивиці, Прибужжя Ястребичі, Криве, Юність Сабанівка, Промінь Тетевчиці, Цукровик Павлів, Хмільно Качурівка Радехів. А в наступному турі, який відбудеться першого травня, зустрічатимуться наступні пари команд: Магніт Оглядів Опліцько, Галич Гоголів, Полове Станин, Росинка Новий Витків, Сокіл Стоянів, Західний Буг Павлів, Прибужжя Ястребичі, Радехів, Юність Сабанівка, Радославка Нивиці, Цукровик Павлів, Криве, Качурівка Радехів, Промінь Тетевчиці, Слава Торки, Хмільно. Матчі другого туру відбудуться о сімнадцятій годині.
Також двадцять третього квітня на стадіоні «Колос» відбулося тестування арбітрів району. Тести готувала Федерація футболу Львівщини. Перевірити свої знання з правил гри у футбол міг кожен бажаючий.
Поки представники команд доздавали заявки на участь в чемпіонатах району з футболу, місцеві арбітри мудрували над тестами зі Львова. Часу на здачу відповідей у них було небагато. За кілька хвилин учасники тестування мали відповісти на двадцять чотири точних та ситуаційних запитань. Сім суддів та четверо представників команд зголосилися пройти тести. Проте ніхто з них не зміг відповісти на всі питання правильно. Найкраще зі завданням справився найдосвідченіший суддя Богдан Ткачук. На тому ж рівні відповів представник футбольної команди «Качурівка» Микола Дащаківський. Третім кращим знавцем футбольних правил виявився арбітр Володимир Гуменюк. Тож тестування на суддівство пройшли лише одинадцятеро чоловік. Оскільки більше ніхто не захотів випробувати себе в ролі судді, то можна зробити висновок, що всі задоволені роботою арбітрів в нашому районі.
Мабуть, остання товариська зустріч до початку проведення чемпіонату району з футболу відбулась у час Великодніх свят. На стадіоні Радехівської загальноосвітньої школи номер один зустрічалися дві радехівські команди.
Товариські зустрічі обох радехівських команд відбуваються часто і цікаві тим, що явного фаворита серед них немає. Кожного разу переможця визначає лише фінальний свисток. Так і цього разу. Голи забивалися з обох сторін, забивали по черзі. Всього сім забитих м'ячів.
Результат зустрічі чотири три на користь Качурівки.
Like when you said you felt so happy you could die. Told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. You can get addicted to a certain kind of sadness, like resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends, but I'll admit that I was glad it was over.
п'ятого квітня у Львові в школі боксу Андрія Котельника відбулися перші відкриті бої. У змаганнях взяли участь вихованці Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. Перший відкритий ринговий бій вихованців школи боксу олімпійського призера, чемпіона світу з боксу Андрія Котельника відбувся на рингу боксерської школи. Близько трьох десятків спортсменів віком від дев'яти до шістнадцяти років, які впродовж останніх півроку тренувалися в школі боксу, змогли проявити свої вміння та навики на професійному рингу. Пам'ятним для дітей цей бій став тому, що підтримати їх приїхали відомі боксери та спортсмени, а судили професійні судді. Команду з Радехова на чолі з тренером Ігорем Курціним представляли шестеро вихованців Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. У своїй ваговій категорії перші місця завоювали яструбичани Олег Гук та Денис Леськів. Другі місця у своїх вагових категоріях вибороли яструбичанин Олег Ткір та радехівчанин Станіслав Яворський.
Це всі спортивні новини, які ми для вас підготували. Більше дивіться вже наступної неділі. Будьте спортивними і ніколи не здавайтесь.